А ты с нами?
Ні. А ви, а ви куди йдете?
А, а то куда? А то куда?
Я в магазин.
Мам, ти ж говорила, що ми зранку підемо, зранку так ми не пішли вместе.
Отож. Тому що ви йдете на, е, ці, на атракціони.
А мені щось купиш?
Розчоску, може, куплю. Ну що, таких закупів у мене ще не було. Всю півтори годинки я Ліна нормально себе вела, а на касі розкричалася, коли вже треба виставляти, оплачувати, навантажувати, а там такі черги. І вона плаче, я спочатку її поклала, потім взяла, знову поклала. І зараз половину завантажила вже в машину, в, в сумки. Автокресло встановила, а залишилось швабру ще достати, для цього дві руки треба. І доїхати додому. Тут їхати три хвилини, але треба ж доїхати, жарко. Воно таке, наче дощ буде. Отак от ми. Да. Десь так липа пахне, прям чудово. Чудово, причудово пахне липа. Отже, ми майже вдало вже вдома. Трошечки прийшлося з нею на ручках погуляти, але все нормально, по дорозі вона не плакала. Вже я одну сумку занесла, і вона почала плакати. Ну, спочатку її занесла, в автокрісло залишила на сходинках.
там, де вже безпечно. І хотіла підняти всі три сумки, але вона вже почала плакати. Я одну з заморозкою знесла, а дві ще в машині, і машина стоїть не на правильному місці. Не знаю навіть, як її перепаркувати чи що. Ну, я ж малу не кину. Ну, коротше, зараз треба занести сумки, а потім вже я подивлюся, чи будемо сподіватися на краще і ніхто не поскаржиться на те, що машина там стоїть, і дочекається вона Віталіка, чи я її перепаркую. Подивлюся зараз. Якщо малишка засне, я вам зніму розпаковку з Кауфланду. Такого закупу в мене ще не було. Тож зацініть мої покупочки. Я так ще в супермаркет за хлібом не їздила. На такі гроші стільки багато набрала. Ну, мені треба було пороздивлятися е, продукти, тому вирішила все ж таки брати те, що мені подобається, щоб скуштувати і вирішувати, чи будемо ми його на постійки їсти, чи ні. Давайте подивимося, що я тут взяла. Тож ми вже трошечки перепочили, перевдягнулись, поїли, але не заснули, тому будемо знімати разом, тому що на вулиці стало трошечки пасмурно, можливо, піде дощ, чекає. Це означає, що наші старші скоро прийдуть, і ми все це не встигнемо познімати. Тому давайте спробуємо нашу розпаковку познімати разом з доцею. Тож, спочатку про нехарчове. Отже, безпроводна швабра три в одному. Не розбиралася ще, що там. Залізла в інтернет, подивилася відгуки, подивилася ціну, шістдесят сім відсотків знижки. І тому я вирішила її брати по гарячому, тому що вона там одна. Ще взяла ось таку швабру Віледа. Не дешево, але теж по акції гарної, за двадцять євро вийшла вона, але це через те, що тут е, телескопічна трубка. Це для того, щоб збирати іграшки. Це саме зручна річ, яка може бути, щоб з-під ліжка а, доставати або просто їх збирати дрібні, там лего, конструктори в кучу. І ми от, у нас та стара поламалася, і ми тут на колінках лазити це по всій хаті, це не дуже зручно. Тому взяла все ж таки. Думаю, нема часу мені зараз <laughs> економити, треба купити те, що буде полегшувати мені життя, тому я вирішила це зробити. Понабирала прокладок. Це, ну, прийшлося взяти Always, тому що нічого не було. Я взяла ось такі бі... бівола якісь, бо не розумію, там сіточка, не сіточка. І Always взяла двох видів. Коротше, три пачки прокладок.
Е, далі отакі рушники паперові. Собі взяла отакі вітамінки, е, для, які підходять для після пологів. Термометр для водички. І отакий захист отакий на куточки цього стола спробувати. Отже, продуктовий кошик на сьогодні. Сьогодні у нас субота, завтра магазини не працюють, там понеділок, чоловік вже буде півдня зайнятий, тому я вирішила зробити деякі запаси. Хоча багато запасів тут немає, давайте подивимося. Картопля всього два з половиною кілограма. Взяла три баклажана. За кілограм євро сорок дев'ять на одну євро вийшла. Салатик такий, акційна рукола була по сімдесят дев'ять центів. Три перчика. Ну, це, звісно, можливо і забагато. Кілограмчик помідорок чері. Зазвичай ми беремо маленькими пачечками. Так, по овочах все. Далі молочка. Два йогурти, це у нас стандартний набір на два вечора. Дві сметанки. Отаке велике масло стала я брати. Ну, став чоловік брати, і мені сподобалося. Також у нас дуже гарно воно розлітається. Щодня тости, бутерброди. Далі м'ясне. По гарній ціні отакі біточки. Свинина п'ять сімдесят дев'ять за кілограм. Я взяла, виходить, два кіло. Далі такі сосиски, кілограм сарделек на сніданок до яєчні. І взяла дві пачки два кілограми отаких ковбасок. Це запас, ну, можна було одну пачку тільки брати. В школу вирішила спробувати отакі сосисочки маленькі, бо я не знаю, що дітям давати. Тож взяла їх дві пачки. І отаку ковбаску на бутербродики. Сир, звичайний наш набір. І взяла багато таких, ну багато, чотири, чотири сира дитячих. Для того, щоб спробувати, який е, смачніше, який зручніше. Ну і потім вже замовляти чоловіку, який треба брати, щоб давати їм в школу.
Так, далі. Фрукти. Що це у нас? Чорника, голубика, чорника, мабуть. Чорники п'ятсот грамів, бананів на два євро, півтора кілограма, яблучка на два двадцять, скільки там, також півтора кілограма. А, далі овсяночка, два білих тостових хліба, два овсяних тостових хліба, отакі булочки. Також це можна на запас, там як піде, а, таке печиво. І дві пачки таких були акційні пончики. Діти пончики люблять, тож взяла. І взяла ще отаку баночку джему полуничного. Із заморозки взяла, вирішила взяти в морозильну камеру дві піци. І отаке морозиво. На цю покупочку у мене пішло цілих двісті тридцять дев'ять євро. При тому, що дев'яносто євро це пилосос і двадцять два євро це швабра. Це такі... За один похід в супермаркет витратити таку купу грошей я не звикла, і для мене це дуже-дуже багато, але я розумію, що нібито я нічого багато і не взяла. Ну, тож такі покупки у мене сьогодні в Kaufland. Вам дякую за перегляд цього відео. Всім до нових зустрічей. Пока!